Погода в Україні продовжить бути дощовою до кінця травня. На початку червня опади не припиняться, але змінять свій характер і стануть по-літньому локальними та грозовими. Про це розповіла синоптик Наталія Птуха. Водночас вона зазначила, що опади охоплять не всю Україну. У деяких регіонах зберігатиметься суха і значно тепліша у порівнянні з іншими територіями температура. У середу 28 травня найсильніші дощі будуть в Карпатах і на Прикарпатті. А от на сході та північному сході 28 травня буде сухо. Водночас Птуха розповіла, що незважаючи на похмуру погоду, в найближчі дні температура повітря буде залишатися комфортною. Вночі у більшості регіонів плюс 12, плюс 18, а вдень від плюс 18 до плюс 24. У східних та Сумській областях взагалі плюс 23, плюс 29 градусів тепла. А у деяких південних і центральних регіонах днями синоптики вже фіксували і плюс 30 градусів. Відчутно свіжіше на заході країни, а також на Житомирщині і Вінниччині. Вночі плюс 6, плюс 12, а вдень максимуми до плюс 14, плюс 20, зазначила синоптик. Погода в Україні у перші дні літа суттєво не відрізнятиметься від такої, яка є зараз, але характер дощів трішки зміниться. 30-31 травня загалом картина схожа, але якщо зараз переважають більш рівномірні спокійні дощі, то в останні дні календарної весни вони ставатимуть дедалі більш короткочасними і локальними, а місцями їх будуть супроводжувати грози. Температура у більшості регіонів буде вночі плюс 10, плюс 16, вдень від плюс 17 до плюс 23. 30 травня на всій лівобережній частині, а 31 травня у східних областях найтепліше, в межах плюс 23, плюс 29 градусів. Така сама погода збережеться й у перші дні літа. Суттєвих змін на початку червня синоптики не очікують, сказала Птуха. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.